Частина громадян України хочуть бути державними службовцями. Ось закон про мобілізацію новий підклав певну незручність для тих людей, які хочуть вперше, звертаю вашу увагу, вперше обійняти посаду на державній службі. Так я читаю: на державну службу не може вперше вступити особа чоловічої статі віком до 60 років, яка не пройшла базову загальну військову підготовку або військову службу, крім осіб, визнаних за станом здоров'я непридатними до військової служби. І там це стосується і прокурорів, і органів місцевого самоврядування, і ну так далі, і так далі, дуже багатьох. А де пройти базову загальну військову підготовку? Перше, для громадян, які здобувають вищу освіту. Ми знаємо, що з 1 вересня 2025 року вводиться базова загальновійськова, тільки зверніть увагу, є відмінність між загальновійськовою підготовкою і базовою військовою підготовкою. Так ось, це можна буде здобути в університетах, де ви навчаєтесь з 1 вересня 2025 року. Але для громадян, які планують вперше вступити на державну службу, службу в органах місцевого самоврядування, зайняти посади в органах прокуратури, а також для інших громадян за бажанням, у навчальних частинах, в дужках центрах Збройних сил України. Отака ситуація. Тобто, я ще раз поясню, якщо ви хочете зайняти якусь посаду на державній службі, у вас повинна бути базова загальновійськова підготовка. Причому зверніть увагу, як хитро зроблено. Вперше. Тобто всі ті, хто вже перебувають на посадах державної служби, від цього звільняються. Дуже дивна ситуація. Ви знаєте, от таке відчуття, що серед наших чиновників є вже ну, настільки люди, ну, я не хочу сказати, там, як вони люблять слово казати, ухилянти, самі не хочуть проходити. Тобто сам ти на державній службі, так впишіть, всі, які перебувають на державній службі, повинні виділити отам місяць, два, три, для того, щоб пройти базову загальну військову підготовку. До речі, вона не така велика, там всього там 3 місяці. Можна пройти за 3 місяці. Якщо я не помиляюся, але можу трішечки помилятись. Але це не рік, не два і не три. Чому вони не хочуть виділити ці 3 місяці, щоб піти пройти базову військову підготовку, мені невідомо. Бачите, як хитро написано. Ну і ще є один прикол. Або які визнані непридатними до військової служби. Тобто ті, хто зможуть, я так розумію, порішати за своїх діток, вони вступлять на державну службу за якоюсь довідкою, що вони непридатні. А потім це вже не вперше, далі вже можна буде пригати з посади на посаду. І ніхто ніколи не дізнається, яким чином опинилася людина на посаді. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю, там про це докладніше. Вивчайте законодавство, інакше буде біда.